Добрий день, хлопчики і дівчатка. Я хочу розпочати наше з вами заняття із загадки. Виріс у полі на добрій землі, і місце найкраще знайшов на столі. Ну, як ви вважаєте, що це? Правильно, це хліб. Ось він який гарний. А як можна сказати про хліб? Хліб який? Запашний, круглий, рум'яний, смачний, білий. Молодці!
Хліб усьому голова. Про хліб поговоримо сьогодні, бо хліб усьому голова. Імен багато має хліб. Є гарні і незвичні: рогалік, торт, батон, пиріг, і паска, і паляниця. Є багато прислів'їв про хліб. Коли хліб, тоді й разум, як хліб буде, то і все буде. Впродовж довгого часу білий хліб вважали хлібом багатих, в той час як бідняки їли темний хліб. Хоча в кінці ХХ століття темному хлібу стали віддавати перевагу через більшу харчову цінність, тоді як білий хліб став асоціюватися із неосвіченістю в харчуванні нижчого класу. Стародавні римляни дуже цінували хліб і людей, які його готують. Хліб настільки важливий для єгиптян, що його використовували як готівку, а стародавні греки вміли випікати понад 80 видів хліба ще у 2500 році до нашої ери. Тільки-но з печі скоринка в золі, свіжа хлібина лежить на столі, кажуть в народі правдиві слова: хліб – годувальник, всьому голова. Пахне хліб. Як тепло пахне хліб любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. Дозвольте завершити наше з вами заняття прислів'ям: не буде хліба, не буде і обіду. Дякую за увагу. До нових зустрічей!